Харі Крішна, дорогі віддані. Почитаємо коментар до Бхагавад-гіти, як вона є, глава 1, вірш 4, що каже Буріджан Прабху. Дурйодхана знову в цьому вірші він вимовляє ім'я Друпади, щоб розпалити в Дроні гнів гуру Дрона. Да? Ну, він також згадує Бгіму, от, та Арджуну. Арджуна був могутнім героєм. Тобто він не тільки навчався у Дрони, але й здобував багато. Арджуна, перш ніж попасти на поле бою, він здобув багато різної небесної зброї. Тобто, побувавши на райських планетах, і пізніше він боровся з самим Господом Шивою. Ну, він прийняв інакший образ. Однак найбільше Дурйодхана побоювався Бгіми з його запальним характером та майстерністю в сутичках. Ну, Бгіма він такий хлопчик був ні в року. От, ну і Дурйодхана знав, чого він його боїться. Тому він вимовляє його ім'я першим. От. Бгіма готовий був розірвати на шматки синів Дрітараштри. Перед битвою Бгіма дав три обітниці, три клятви. Да? Ну. Ще раз нагадаю, що саме відбулося, от, що він пообіцяв вбити всіх синів Дрітараштри. Да? Значить, під час битви у Арджуни та інших пандавів кілька разів була можливість вбивати інших синів Дрітараштри, але вони пам'ятали, що це Бгіма пообіцяв, тому вони їх не рухали. Да? Ну. І під час битви Бгіма він шаленів. Да? Ну, тобто він дуже голосно кричав, стрибав, ну, знаєте, уявіть собі, воїн в ярості, злий такий. Да? Ну. Тобто він пообіцяв, що він ну, кожного, кого він там ловив, сина, да, тобто він його розривав і випивав його кров. Навіть ті, хто бився на боці пандавів, з жахом тікали від нього геть. Ну, знаєте, як пісня є ця «Папа зол», да? <laughs> Батько злий, краще його не злити. Тут те саме на полі бою відбувалося з цим. Так, друга обітниця Бгіма, да? Тобто він присягнувся перебити стегна, тобто в той момент, коли вони образили Друпаді, да? Ну, цей Дурйодхана він що кричав, да? Чуєш ти, йди сюди, сідай мені на коліна, от, ти як найкраще підходиш для моїх розваг. Ну, жінку для розваги, да? От. Почувши ці слова, Бгіма почервонів від жахливого гніву, от, і проведених в очікуванні цієї години, коли він зможе розправитися з кауравами. Ну, вони там 30 років майже там бродили по лісах, да? От, поки нарешті така можливість настала. Ще, до речі, в ведичних писаннях не раз нагадується про те, що, ну, дуже небезпечно ображати жінку. От, я як астролог можу, знаєте, ще що підтвердити, всі жінки знаходяться під захистом Сатурна, що ви знали. От, ну, взагалі, в принципі, всі люди, хто знаходиться під нашою, ну, всі душі, хто знаходиться під нашою опікою. Тобто, ну, щоб ви розуміли, це виглядає яким чином. Є Ну, як сказати, якщо ви там бачили, да, то є там котика взяли, він там маленький, класний, потім підріс, взяли, викинули на вулицю. От, так само, якщо там чоловік до жінки відноситься, що ти моя підопічна, я тепер можу над тобою знущатися, робити все, що завгодно, це дуже небезпечно. Тобто, ну, на прикладі, знаєте, я чим більше от вивчаю ведичні писання, я тим більше розумію, про що говорить ведична астрологія. Ну, то ведична астрологія – це моя спеціальність, чим я займаюся, чим я працюю. Але коли, от, наприклад, на прикладі Махабхарати, ну, от, як каурави образили одну жінку, і це закінчилося тим, що перерубали там майже весь рід. Розумієте, це реально небезпечно. Тому перш ніж когось образити, особливо той, хто беззахисний і знаходиться під вашим опікунством, от коли ви цю людину ображаєте, це може бути потім небезпечно, і які наслідки з того будуть, також невідомо. Абсолютно невідомо. Ну, тому, ну, висновок дуже простий, не вважайте. <laughs> От, краще цього не робити. Ну, от, особливо з тими, хто, хто під вашим захистом знаходиться. Так, і третя клятва, да, це він пообіцяв, що Душасані вирве серце і вип'є його кров. Да. Чому це сталося? От, іменно чому на Душасану було? От, тому що Духшасана, да, це ім'я, ну, санскритське таке, да? От, він посмів зворушити, от, і розпустити освячене волосся Друпаді. Тобто, дивіться, волоссю придається дуже-дуже, відводиться, да, дуже велике значення, особливо це в ведичній культурі. Ну, це зараз тут у нас бачимо, да, то, що зачіски для жінок це важливо. А раніше, це там, уявіть собі, 5 тисяч років тому назад, це було ну прям дуже важливо. Да. Сама Друпаді пообіцяла не заплітати своє волосся, доки от, не омиє його кров'ю. От, кров'ю Душасани і згодом Біма. Да, тобто він обіцяв це, тобто він це зробив, приніс в долонях, да, ну, і виконав свою обітницю. І так, вертаємося на поле бою назад. Да, от, ну, це все натворили каурави до того, як почалась війна. От, а сам Дурйодана, він перераховує всіх цих воїнів, да, щоб в Дрони зникли будь-які батьківські почуття стосовно пандавів. Ну, тобто у нас гуру Дрона, тому що він навчав і пандавів, і кауравів, ну, всіх разом 105 братів. От, і щоб без всякого жалю він їх просто вбивав. От. Ну, Дурйодана це спеціально робить, він як хороший політик, да, тобто він розкачує, він не може там вбию, гада, там, ні, він плавно так, знаєте, хвилями наводить там, давай, давай, розпалює такі, знаєте, ну, щоб розігнати цю злість, цей гнів. Потім Дурйодана, він що, продовжує говорити про військову міць пандавів. Да, що, ребят, готуємося, у нас тут намічається велика серйозна битва. Ну, але про це розповім далі в п'ятому вірші. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ну, і слідкуйте за наступними відео по Бхагавад-гіті. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Харі Крішна.